Миру всім! З України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Вас, мабуть, дивує, чому я показую вам, так би мовити, пусту картинку. Зараз я все поясню. Нещодавно я була в Одесі, супроводжувала дітей у поїздці і привезла ось такі сувеніри. Ці два бокали я хочу подарувати двом важливим людям, які зіграли дуже важливу роль у моєму житті. Такі сувеніри я привезла. А ще ось такий магніт на холодильник. Магнітик на холодильник. От. Поїздка була дуже цікавою, і поступово я вам про все розповім. А поки що до зустрічі!